ковід дев'ятнадцять – друга хвиля. В республіці готують розгорнути нові коронавірусні стаціонари. Від Тираспольського педагогічного до головного вишу країни – П Д У дев'яносто років. Переможні медалі придністровські ветерани отримують нагороди від Росії. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Весь вересень Pridnestrovie отримує міцні удари ковід дев'ятнадцять. Наша оборона слабше. А ще у серпні, здавалось, ми перемагаємо корону. Тоді фіксували не більше десяти випадків. Зараз ситуація інша. За останню добу плюс сімдесят вісім, напередодні більше плюс дев'яносто два. Поповнився і список померлих плюс три випадки.
Щодня хворих більше, ніж тих, хто подолав вірус. Середній показник за весь час пандемії – дев'ять цілих сім десятих відсотка. При цьому ще в липні цей показник становив п'ять відсотків, у серпні – вісім відсотків, у вересні вже п'ятнадцять відсотків. Кількість носіїв коронавірусу зростає з коронашвидкістю. Завантаженість ковід-госпіталів – шістдесят шість відсотків. Лікування проходить дев'ятсот тридцять дві людини. Слободзейський коронацентр заповнений. На оперштабі при президентові пропонують розгорнути інфекційні стаціонари на базі оздоровчих таборів.
Для бессимптомных больных.
Для безсимптомних хворих і для тих, хто має легку форму захворюваності, це буде розряд саме ковідного госпіталю другого рівня, крім того, за територією. Вони будуть філіями головних лікарень. Якщо це, припустимо, Тирасполь, то це філія Тирасполя і забезпечує Тирасполь, якщо поруч з Бендерами – Бендери, Слободзея, Слободзея і так далі, щоб була чітка вертикаль управління і забезпечення.
Через погіршення епідситуації вирішено скоротити громадські заходи на відкритих майданчиках.
Со второго октября
З другого жовтня рекомендую усім главам держадміністрації обмежити всі масові заходи на вулиці тимчасово, щоб на вихідних вже не було масових гулянь, оркестрів і так далі. На жаль, коли у нас знизиться рівень захворюваності, ми ці заходи будемо проводити.
Також оперштаб пропонує зупинити роботу поліклінік та інших установ, що надають лікувально-оздоровчі послуги. Все більше колективів відправляють на карантин. До них додалася адміністрація села Чобручі. Зафіксовані ще п'ять випадків захворювання у співробітників Слободзейського центру гігієни і епідеміології. За минулі три дні на карантин закрили п'ять класів у Тирасполі, один у Слободзеї, клас у Рибниці і одна група дитячого садка. Для дезінфекції шкільних приміщень держава планує встановити рециркулятори повітря. Бендерське підприємство «Потенціал» виготовить перші п'ятсот рециркуляторів. Їх встановлять в шкільних класах у листопаді. Якщо доведуть свою ефективність, ними забезпечать усі школи республіки.
Ще одна тема оперштабу – відновлення роботи ясельних груп. У планах відкрити по одній групі в кожному дитячому садку. У пріоритеті діти, у яких обидва батьки працюють.
Ковід-лабораторія до і після капремонт зробили в рекордні терміни, адже на кону життя людей. Чим раніше поставлять діагноз, тим ефективніше лікування. Всього в ковід-лабораторії чотири бокси. Тут встановили європейське обладнання. Проби в спеціальних контейнерах будуть потрапляти з окремого входу. Далі їх передають на наступний етап. Тут проходить саме П Л Р-дослідження.
Все відбувається в П Л Р-боксі. Це такий бокс спеціальний, який створює антибактеріальне середовище, щоб нічого зайвого не потрапляло.
Є коронавірус чи ні, можна буде побачити на екрані комп'ютера. Лікарі пройшли навчання в лабораторіях Тирасполя і Кишинева.
Происходит выделение
Відбувається виділення нуклеїнових кислот Р Н К до даного вірусу, до вірусу-збудника, і ми вже його фіксуємо. Там він множиться, копії, кількість. Після завершення етапу, коли ми внесли реакційні суміші і проведення П Л Р, переносимо в наступний бокс. Тут у нас детекція, вносимо в апарат ампліфікатор, і дві години триває етап цей. Після завершення ми йдемо в чисту зону і вже виписуємо і обробляємо всі результати.
У червону зону медики потрапляють через санпропускник. У будівлі встановлена потужна вентиляція. У боксах створюється негативний тиск.
Приток воздуха будет меньше.
Приплив повітря буде менший, вихід більший. Це попередить зараження персоналу, поширення інфекції по лабораторії. Все буде виходити в атмосферу через фільтри, все буде очищено. Повітря буде практично стерильним, заходити в лабораторію і стерильним виходити звідси.
Перший П Л Р-тест проведуть вже завтра. Рибницька лабораторія розвантажить Тираспольську. Тут будуть виконувати дослідження також для Кам'янського і Дубосарського районів. Нейтральні номери знову будуть видавати. Про це повідомляє сайт Ем Зе Ес. Під час наради експертних груп вирішили, реєстрація номерів має відновитися в Тирасполі і в Рибниці вже сьогодні. Поки співробітників Пе Ер Те Ес буде менше, ніж зазвичай, коли мине коронавірус, число представників сторін в пунктах збільшать до штатного рівня. Нагадаємо, рівно місяць тому Молдова в односторонньому порядку заблокувала механізм видачі нейтральних номерів. Весь цей час дипломати вели переговори з цього питання. Від педінституту до головного вишу республіки Пе Де У дев'яносто. Тільки за останні тридцять років майже п'ятдесят тисяч випускників і море досвіду – наукового і життєвого. Наш університет – це вісім факультетів, два інститути і стільки ж науково-освітніх центрів у Бендерах і Рибниці. Близько тисячі викладачів і десять тисяч майбутніх фахівців.
Найбільший науково-освітній центр Придністров'я святкує. За традицією, першого жовтня заходи в П Д У розпочинаються зі святкового молебну. Сьогодні вперше його провели на місці будівництва храму святої мучениці Тетяни.
Сокровище благих и жизни податель.
Ідея будівництва зародилася ще у дві тисячі восьмому році. Студенти кафедри архітектури власноруч розробили дизайн і знайшли місце. Вчена рада і єпархія ідею підтримали. Молитовню заклали кілька місяців тому. Дерев'яний розбірний храм прибув до Тирасполя з Росії. Це дар патріарха Кирила, предстоятеля Російської православної церкви.
Университет обрел свой духовный центр.
Університет знайшов свій духовний центр, залишаючись при цьому найпотужнішим інтелектуальним центром нашої республіки. В університеті з цього дня вкорінюється нова чудова традиція для викладачів і студентів, для всіх, хто розуміє, яке значення мають духовно-моральні цінності. Ми формуємо тут особистість громадянина нашої республіки, людини культурної, людини з Богом в душі.
Буду всегда приходить сюда.
Буду завжди приходити сюди. Я якраз живу на території студмістечка і буду відвідувати його щодня.
Я думаю, это очень хорошо.
Це дуже добре. Студенти зможуть приходити і за навчання молитися, і за викладачів, і Бог допоможе.
На честь дев'яносторіччя П Д У поштовий випуск, конверт з надрукованою маркою. На ній портрет дорослого Тараса Григоровича Шевченка. На штемпелі спецпогашення теж Шевченко у молоді роки. Як символ, генії теж були студентами. Маркований конверт виготовили тиражем триста примірників.
Зміни до республіканського бюджету дві тисячі двадцять, пільгові кредити інвалідам-захисникам і допомога пенсіонерам. Далі коротко про головні теми пленарного засідання Верховної Ради. У законі про республіканський бюджет дві тисячі двадцять зміни є невелика економія. Деякі установи кілька місяців не працювали через карантин. Гроші розподілили на інші статті. Наприклад, в цьому році більше коштів направляють на надбавки медперсоналу, який бореться з коронавірусом.
Выделены дополнительные средства.
Виділено додаткові кошти на дані цілі, так як ситуація залишається складною, і та статистика, якою ми володіємо, поки не дозволяє заспокоюватись.
Поправки до бюджету цього року Верховна Рада ухвалила в остаточному читанні. двадцять п'ять тисяч рублів на будівництво, ремонт житла або благоустрій присадибної ділянки. Захисники Придністров'я, які стали інвалідами вже після війни, зможуть отримати кредит під низький відсоток.
Раніше на таку позику мали право тільки учасники бойових дій, які стали інвалідами внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, одержаних під час захисту. Фінанси на це закладали в бюджет останні три роки.
У нас более четырёхсот.
У нас більше чотирьохсот громадян, учасників бойових дій, які стали інвалідами внаслідок загальних захворювань, професійних. Вони потребують допомоги і по неї звертаються і на адресу уряду, і до комітету. І ми разом з урядом розробили таку цільову програму на два роки, де будемо виділяти щорічно один мільйон двісті тисяч рублів.
Законопроект прийнятий в першому читанні. Можливо, перелік цілей кредитування розшириться. Міністерство соціального захисту тепер буде розподіляти інвалідні коляски і ходунки пенсіонерам. Раніше для цього потрібно було обов'язково мати інвалідність. Депутати підтримали ініціативу в першому читанні.
Действительно важная и нужная.
Дійсно дуже важлива і потрібна ініціатива. Є багато пенсіонерів, які не мають інвалідності або не оформили її з тих чи інших причин, але вони просять, щоб їм були виділені ходунки або коляски, або милиці.
Депутати підтримали ініціативу в першому читанні. Ювілейні медалі Російської Федерації сімдесят п'ять років перемоги у Великій Вітчизняній війні отримують придністровські ветерани. Напередодні нагороди вручали у Кам'янському районі.
Житель села Янтарний Іван Січинський на фронт пішов у квітні сорок четвертого. Був учасником Ясько-Кишинівської операції. З боями пройшов Румунію, Болгарію, Югославію, Угорщину.
Пройшов від Дністра до Вени. З, з артилерії гонили німця. І йшли повним ходом. Як він йшов до Москви, так ми йшли до Берліна. В Будапешті сраження страшне було. Страх, страшно було. Ну, ми видержали усе.
Побєду де зустріли?
В, в, город Вена, не доходя до Берліна. А русські вже флаг на Берліні поклали. Ну, ми, ми не встигли зайти в Берлін.
Серед нагород ветерана медалі за взяття Будапешту та Відня. Тепер до них додалася ще одна ювілейна від Російської Федерації – сімдесят п'ять років перемоги у Великій Вітчизняній війні. Навесні сорок четвертого на фронт пішов і житель села Слобода-Рашків Мирон Саєвський. Визволяв Румунію, Югославію. Війна для молодого сержанта після важкого поранення закінчилася в Угорщині. Єдина бойова нагорода, яку він встиг отримати на фронті – орден слави третього ступеня.
В Венгрии самые большие были бои, там, где меня тяжело ранили.
В Угорщині найбільші були бої, там, де мене важко поранили. Мені було тоді всього-навсього двадцять років, а я залишився вже інвалідом.
С тех пор я прошел в Венгрии, в Югославии, в Болгарии, Румынии.
Я радий, що досі живий, що бачу своїх синів і радію життю.
Я вважаю, що всі післявоєнні покоління в неоплатному боргу перед ветеранами Великої Вітчизняної війни.
Вони не тільки завоювали і подарували нам прекрасне свято День перемоги, а ще й служили прикладом мужності, доблесті та вірності своїй батьківщині. І я дуже рада, що у мене була і є така можливість спілкуватися з цими людьми. І обов'язково в майбутньому буду розповідати про це своїм дітям, а потім і онукам.
Ювілейних медалей Російської Федерації в Кам'янському районі удостоєні шість чоловік, п'ятеро ветеранів Великої Вітчизняної війни і один в'язень концтабору. Трьом ветеранам-громадянам Росії нагороди вручатимуть представники російського посольства.
Перший день жовтня – це завжди потрійне свято у нашій республіці. День народження головного вишу країни, День музики, День людей почесного віку. Старше покоління нашої республіки – це особлива гордість і яскравий для нас, молодих, приклад відчайдушності, відданості, патріотизму та працелюбності. А їхній бадьорості і енергії можна тільки позаздрити. Сьогодні на фітнес-тренування в Дубосарах у цьому переконались і наші кореспонденти.
Оголошення про фітнес-тренування для всіх бажаючих кому за з'явилось на Дубосарському сайті кілька днів тому. У ньому організатори позначили місце збору, час і необхідний реквізит, зручний одяг і гарний настрій. Сьогодні всі, хто вирішив, що він саме у цій категорії, в повному спорядженні прийшов до районного будинку культури та почали.
Плечи. Раз, два, три, четыре.
Розминка, потім вправи зміцнюючі, тонізуючі, розтяжка і релакс. В цілому лише тридцять хвилин, але яких? Олег Нестеренко проїжджав повз на велосипеді, зупинився, не втримався, приєднався.
Заметил здесь.
Помітив тут люди літні, наші селяни, як поруч з ними не бути. Чудовий настрій на цілий день.
Приєднався до тренування і Юрій Табакар. З реквізитів у нього в наявності виявився тільки один, але найважливіший – гарний настрій. А до категорії тих, кому за, вважає, відносяться всі з перших днів життя, тому що спорт – це і є життя.
Хочу поздравить всех пожилых.
Хочу привітати всіх літніх, жінок, чоловіків, здоров'я, щастя і щоб жили довго. А спорт допомагає у всьому, без фітнесу не обійдешся.
Это дает позитивную энергетику.
Це дає позитивну енергію, підвищує життєвий тонус і вважаю, що ніколи не пізно починати. Чим раніше, тим краще.
Тренування для всіх бажаючих, кому за, організували і провели працівники Дубосарського районного будинку культури. Тут вже п'ять років діє фітнес-клуб «Грація». Заняття безкоштовні, обмежень за віком немає. Тут приймають всіх, хто хоче бути завжди у хорошій формі і з хорошим настроєм.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже наступного тижня у вівторок о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.